Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. Цей робочий тиждень розпочався та закінчився відправкою продовольства з портів південного регіону. У п'ятницю вранці ще одне судно вийшло з Одеси і два із сусіднього Чорноморська. Загалом на борту цих суден 57 тисяч тонн кукурудзи, повідомили в Одеській мерії. Караван рухається зеленим зерновим коридором, гарантами якого виступили ООН та Туреччина.
5 серпня ще три судна вийшли з портів Одеського регіону в рамках угоди про експорт українського продовольства. Балкери везуть із Одеси та Чорноморська 57 тисяч тонн кукурудзи і планують доставити до Туреччини, Великобританії та Ірландії.
Приблизно за 32-33 години ми дістанемось зони, яка призначена згідно з договором, коло північного входу в Босфор.
32, 33 hours will arrive. Where is the arrangement anchorage area on
Після цього, наскільки мені відомо, службовці спеціального комітету завітають на судно з інспекцією.
north of Bosphorus. Then after that, I think
Це друга партія зерна, що експортується морським шляхом. Нагадаю, у понеділок з Одеси вийшло перше суховантажне судно з 26 тисячами тонн продовольства. Воно успішно пройшло гуманітарним коридором і в ніч на 3 серпня прибуло до Стамбула на огляд. У Міністерстві інфраструктури України розраховують, що гарантії безпеки з боку ООН та Туреччини діятимуть і надалі. Планується забезпечити здатність портів обробляти понад 100 суден на місяць не лише на експорт, а й на імпорт, заявили в уряді.
Унікальний загін бойових кінематографістів знімає історію війни в Україні. Вже кілька місяців захисники зі 122-ї бригади тероборони ведуть відео щоденник життя зсередини частини. Ідея оформилася після розмови командира з бійцем, який у мирному житті був відомим режисером. Сьогодні Володимир уже сформував свою знімальну команду, навчив азам кіномистецтва та продовжив вдосконалювати роботу у процесі створення відео. За лічені дні бійці випустили кліп, який продовжує набирати сотні тисяч переглядів. Наша знімальна група поспілкувалася з кінематографістами із 122-ї бригади ТРО.
Володимир Нагорний має величезний досвід у кіноіндустрії. 15 років він прожив і працював у Голлівуді. У 2014 році повернувся до України. Перед війною режисер почав знімати свій проект, але плани різко змінилися.
Американский там сценарий был, все мне заплачено было. Я успел снять 7 минут фильма, комедии «В Ростов», вот, который происходит в 2014 году.
И вот все остановилось, почему? Потому что началась война. Вот до 2 марта я сдавал этот проект, 2 марта я уже был в ТРО.
У ТРО, розповідає Володимир, прийшло усвідомлення, що нинішні військові будні України необхідно залишити для історії. Спершу з хлопцями знімали просто на телефон. Каже, не міг не знімати, адже займався цим усе життя. Один із відеороликів дійшов до командира бригади і був наказ зайнятися зйомками професійно.
Я говорю, что у вас есть? Он говорит, ну, у нас парень на гитаре поет.
Менше ніж за тиждень військові зняли свій перший кліп «Грай», який за рекордно короткий термін набрав понад 500 тисяч переглядів. Російські глядачі в коментарях обурюються, каже Володимир. Пишуть, що це неправда і звичайне ТРО не може так виглядати.
Тот, кто присягу верности народу отдаст, станет героем, воином для кожного з нас.
До зйомок цього кліпу у бійців Сергія та Віталія не було досвіду у відеозйомці. Віталій розповів нам, що кліп робили у польових умовах, буквально на колінці.
С учетом истории клипа, мы его, скажем так, на коленке сообразили. И там на самом деле один профессиональный актер, все остальные это люди, которые нас окружают, с которыми мы служим. И полностью показывается никаких особых постановок и еще чего-то. Это все снято в моей машине, это все снято по передвижениям между нашим батальоном, и люди там все такие же, как и я, военные.
Так, свет делаем, да? Вова, давай, проверка связи.
Сергій з позивним «Лакі» – оператор проєкту. Каже, знімати вчився сам і встиг спробувати себе по обидва боки камери.
Были, конечно, неловкости там разные, боязнь камеры, боязнь всего, но снялся в клипе, друзья посмотрели, друзья наделали кучу репостов.
Команда, яка назвала себе кінотабором, не зупинилася на одному ролику і запустила новий, унікальний для нашої країни проєкт. Володимир наголошує, українці сьогодні творять історію, і вона має бути зафіксована.
Хто ці люди, які готові віддати життя за Україну? Про що вони думають? Як несуть службу та як переносять тягар?
Вот проект, который мы снимаем сейчас, называется «Військовий видеоблог «Жетон 2022». Он сосредоточен на жизни армии изнутри. Мы ездим по частям, опять же, по приказу комбрига, снимаем военных, интересных людей, снимаем видеоряд, все это складываем в такие пятиминутные эпизоды.
Кінотабір – це не перший досвід Володимира роботи на інформаційному фронті. Режисер каже, зараз усім його знанням знайшлося застосування.
Я понял, что бесполезно приводить какие-то доводы, какие-то знания. Работают только эмоции. А мы, как киношники, это наша специальность, создавать эмоцию с помощью истории, с помощью видеоряда. Вот. И я применяю этот метод сейчас в наших проектах. То есть, что такое клип, если не чистой воды эмоции, веселье, музыка, да? Вот это оказался очень эффективный инструмент, чтобы показать: ТРО крутое, мы не боимся, мы готовы, и Имели мы этого врага.
Проєкт «Кінотабір» розвиватиметься. Попереду ще багато героїв та подій, які необхідно залишити для історії, упевнений засновник проєкту Володимир Нагорний. Адже інформаційна зброя в сучасному світі набуває абсолютно нового значення.
У нас в армии, к сожалению, это практически не развито. Даже должностей не создали таких в армии, в ТРО. Вот. Сейчас есть проект, что в каждом батальоне будет два пиарщика, возможно, это поможет. Но на самом деле я считаю, что в современном мире, когда медиа и соцмедиа решают все, когда война фактически носит телевизионный характер, промытые с мозгами вот эти россияне, которые считают, что у нас тут фашисты и бандеровцы, она у них работает, пропаганда. Сейчас нужно противопоставить что-то такого же масштаба, такого же размера. Поэтому в каждом полку должен быть полковой блогер, полковой тиктокер. Это серьезно, это на самом деле очень мощное медийное оружие.
Вночі російські окупанти знову обстріляли Миколаїв. Ракети влучили у приватний будинок, пошкоджено сусідні будівлі, на пустирі спалахнула пожежа, повідомили у Миколаївській обладміністрації.
Вночі російські військові розстрілювали корабельний район Миколаєва касетними боєприпасами з РСЗВ, а вранці далекобійною артилерією «Піон». Також уночі обстріляли село Зайчівське. В результаті спалахнули житлові будинки, приватне агропідприємство, пошкоджено машини. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав.
Одеса продовжує підтримувати Миколаїв. Місто-сусід сьогодні оберігає південну Пальміру всіма силами, стримуючи тиск російських загарбників, і регулярно потрапляє під ворожі обстріли. Зруйновано інфраструктуру, 4 місяці немає питної води. Виправити становище допомагають волонтери та гуманітарні служби, у тому числі міжнародна організація Rotary International. Вони ж ініціювали проєкт «Одеса та Миколаїв разом», який презентували у п'ятницю на головному поштамті.
На головному поштамті у рамках проєкту «Одеса та Миколаїв разом» погасили нову марку «Святий Миколай захищає Миколаїв». На ній зображено святого, який своєю спиною закриває дітей і саме місто від ворожих обстрілів. Адже Миколаїв став фортецею не лише півдня України, а й усієї країни. Ця марка народилася у місті Рівному. Її намалював художник Юрій Журавель, розповідає директор одеської філії «Укрпошти» Сергій Дрозд.
Николай защищает жителей Украины, жителей Одессы и жителей, собственно говоря, самого Николаева. И такая очень характерная марка, она сделана в виде милитари, милитаристическим, но Николай оказывает благотворительную помощь и действительно несет с собой мир, дружбу, то, чего сейчас не хватает, ну, дружбу внутри Украины.
На головпоштамті погасили і ще одну марку «Остров Зміїний, храм Ахіла».
Она символизирует именно то, что там подвиг человеческий, подвиг наш, жителей города, жителей нашей области по поводу того, что мы и консолидируемся, и у нас есть уже исторические память.
Творець марки зі Зміїним островом Володимир Ленський. За фахом він лікар-остеопат-фізіолог. Автор малюнка розповів, що надихнула його легенда, згідно з якою саме на острові Зміїний похований давньогрецький герой Ахіл.
І ті, хто боронить його місце поховання, ті перероджуються у таких самих воїнів, які непереможні. Мені дуже сподобалася ця ідея, тому що я зрозумів, що наші воїни його боронили. Відповідно, вони вписалися за богів, а ті за них. І я намалював цю картинку для NFT, щоб збирати гроші на ЗСУ. А потім з часом ми дивилися, як події розроблялися з островом, і побачили, що такі справді наші воїни під кимось. І зробили марку так само для цього, для ЗСУ.
Гасили марку директори двох філій Укрпошти – Одеської та Миколаївської.
Наш Миколай отримав прописку в Одесі.
Усі кошти з продажу марки «Святий Миколай захищає Миколаїв» перерахують для Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги, наголосили на презентації.
Аварія на трасі Одеса-Рені. Легковий автомобіль зіткнувся з вантажівкою. Постраждав водій легковика.
Повідомлення про ДТП надійшло до служби порятунку близько 7 ранку. У Болградському районі на 171-му кілометрі автодороги Одеса-Рені водій легкового автомобіля зіткнувся з вантажівкою. Рятувальники за допомогою спецінструментів розблокували салон легковика та витягли 28-річного водія. Стан потерпілого середньої тяжкості. Чоловіка госпіталізували, повідомили у прес-службі ДСНС. Причина аварії з'ясовують слідчі.
Поліцейські розшукали водія, котрий після скоєного ДТП кинув авто з двома постраждалими та утік. 20-річний хлопець пояснив, що злякався відповідальності, тож втік з міста аварії і цілий день ховався у лісопосадці.
Аварія сталася в середу ввечері на виїзді з міста Балта. Водій ВАЗу не впорався з керуванням, з'їхав із проїжджої частини та зіткнувся з бетонним парканом приватного будинку. А потім втік, залишивши без допомоги двох пасажирів. Одного потерпілого прооперували, його стан лікарі оцінюють як тяжкий. Другому пасажиру медики надали допомогу та відпустили. Молодий чоловік протягом доби ховався в лісопосадці за селом Бензарі. Свою втечу він пояснив тим, що злякався відповідальності. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Водієві загрожує обмеження волі терміном до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Культурне життя Одеси не стоїть на місці. Український музично-драматичний театр імені Василька запрошує глядачів на прем'єру вистави «Чуваки не святкують» або «Ukrainian», яка відбудеться вже цієї суботи. Гостра вистава про актуальні події знайде відгук у серці кожного українця, але обов'язково підніме настрій та змусить глядачів повірити у краще майбутнє, упевнені творці. Як відбуваються фінальні репетиції перед прем'єрою, бачила наша знімальна група.
«Чуваки не святкують» або «Ukrainian» – динамічна музична вистава, в якій переплітаються події радянського минулого та жахливо-бурхливого сьогодення. Звичайний українець із міста Конотоп оповідає глядачам історію свого життя, сповнену різних пригод та емоцій.
Цей матеріал, приміром, от «Чуваки не святкують» або «Ukrainian», він робився саме про українців, про питання війни, про момент самоідентифікації, про вичавлювання з себе совок, Росію і так далі. Тобто тут питання, які зараз дуже актуальні, які дуже потрібно проговорювати в суспільстві, тому що, як не крути, ми були сотні років якби під колоніальним управлінням Росії, Російської Федерації, імперії і так далі. І ці всі проблеми внутрішні, глибоко сидять в нас, тому це треба проговорювати, це треба себе усвідомлено вичавлювати, пропрацьовувати ці всі важливі питання.
Весь спектакль на сцені всього два актори, головне завдання яких – передати публіці весь спектр емоцій та переживання персонажів. Щоб перенести глядача на місце подій та повністю занурити в атмосферу історії, на допомогу приходять світлозвукові ефекти.
До нас в Конотоп приїхала етнографічна експедиція. Німець Альцман. Збирати етнографічний матеріал.
Зараз ви дивились сцену, вона така більш кумедна і така містична. Бо всі знають, що Конотоп – то місце, де збираються відьми, де пропадають люди. Там, і тому, наприклад, за допомогою цього світла ми можемо зробити так, щоб у глядача виникло таке враження американського хорору.
«Чуваки не святкують» або «Ukrainian» ставили ще 2 роки тому під час першого локдауну, але у Києві. Тепер вистава знайшла своє місце в Одесі на сцені українського театру.
Незважаючи на те, що п'єса про вбивчу та руйнівну війну, її автору Руслану Горовому вдалося зробити так, що глядачі під час вистави зможуть і поплакати, і посміятися.
Про те, що болить, він іноді може говорити, ну, з гумором, І <laughs> це біль це через цей гумор, але воно в такій формі, що, скажімо так, ми можемо сприймати і це зараз про війну, але щоб, вибачте, не обливатися сльозами, але розуміти, що зараз робиться.
Добрий день, да, я буду ваш водитель, да?
Да. Машину.
О, хе-хе.
Ні, Волгу 24. І кажем, ефект, і кажем.
А?
Їдьте по селах. Збирати етнографічний матеріал. І вони поїхали. І зникли.
Очікується, що на прем'єрі вдасться зібрати понад 100 глядачів. Незважаючи на війну та різні труднощі, робота в театрі триває. Головне завдання – зберегти культурний фронт нашої країни та підтримати українців у нелегкий для всіх час.
В першу чергу, це, звичайно, моральна складова, тому що ми всі дійсно задаємося питаннями, чи потрібен зараз театр в умовах війни, коли гинуть кожного дня величезна кількість хлопців і дівчат на фронті, коли вони знаходяться в надскладних умовах, коли кожен день якісь прильоти, гинуть люди, чи потрібно цим займатися, чи необхідно це зараз, чи не є це якимсь, типу, якоюсь крамольною штукою.
Немає частини трупи, на жаль, з нами хтось поїхав за кордон, частина трупи в ЗСУ. І це театр, який ми по краплинах збирали. Його, ну, після війни вже через місяць вже не було, на жаль. І ми його зараз збираємо заново з новим репертуаром, іноді з новими людьми. Але воно збирається, начебто. І глядач приходить, і ми розуміємо, для чого ми робимо це кожного дня.
В Одеській області викрили канал нелегального переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Як з'ясувалося, організатор злочинної схеми незаконно вивозив українців, переважно моряків, і таким чином забезпечував робочу силу один з судноремонтних заводів у Європи.
Ініціатором схеми був керівник судноремонтної компанії однієї з країн Євросоюзу. А на території України діяв його спільник, який безпосередньо організовував та здійснював переправлення нелегалів через державний кордон. Основною метою ділків було забезпечити підприємство кваліфікованою робочою силою, тому клієнтами були переважно професійні моряки та фахівці з ремонту морських суден. Вартість своїх послуг зловмисники оцінили у 3000 доларів США. За ці гроші організатори забезпечували Перехід кордону, оминаючи контрольно-пропускні пункти на територію невизнаного Придністров'я. Там нелегалів зустрічали представники місцевих силових структур, які їх переправляли до Республіки Молдова. Надалі ухилістів відвозили до однієї з країн ЄС. Там ділки отримували додаткову оплату від представника судноремонтної компанії замовника. За попередніми даними, протиправною схемою скористались понад 20 людей, а під час спроби незаконного переправлення ще трьох втікачів одного з учасників злочинного трансферу затримали співробітники СБУ. За незаконне переправлення осіб через держкордон йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
В Одеській області на озері Котлабух затримали двох браконьєрів, які незаконно наловили риби та раків на 8 мільйонів гривень.
Під час патрулювання узбережжя озера Котлабух біля села Утконосівка поліцейські помітили двох місцевих жителів, які вантажили у причіп легковика човен та сіті, заповнені водними біоресурсами. У рибалок вилучили 186 пасток та майже 2,5 тисячі раків та різних видів риб. За скоєне правопорушення фігурантам загрожує великий штраф чи обмеження волі терміном до 3 років. Чоловіків передали дізнавачам Ізмаїльського райвідділу поліції.
Вже з кінця серпня українці, які втекли від війни за кордон, можуть потрапити під оподаткування у країнах перебування. У полі зору податківців опиняться біженці, які продовжують працювати віддалено в українських компаніях, а також ті, хто одержує великі перекази на банківські рахунки. Докладніше про систему розповість адвокат Ростислав Кравець.
Згідно з міжнародним податковим законодавством, якщо людина перебуває в чужій країні понад півроку, їй надають статус податкового резидента. Це означає, що вона повинна звітувати про свої доходи та сплачувати з них податки. Таку вимогу можуть висунути і українським біженцям, які виїхали до Європи на початку війни.
За загальними правилами, перебування особи в країні понад 180 днів, там 183 дні, наслідком цього є фактичне встановлення податкового резидентства цієї країни. Це відповідно з огляду на ті угоди, на більшість угод, які укладені між Україною та цими країнами, свідчить про те, що особа повинна сплачувати податки саме за місцем свого податкового резидентства, з огляду на ті угоди, які укладені між Україною і цією країною. Відповідно, вона повинна подавати податки.
Під оподаткування потрапляють українці, які працюють віддалено на вітчизняні компанії, а також люди, які отримують грошові перекази на банківські карти або витрачають багато коштів у ЄС.
Що стосується надходження коштів такій особі на її особисті рахунки, а також витрачання коштів, то насправді в більшості країн за цим вже більш-менш налагоджено контроль, і особі потрібно буде поясняти, звідки в неї взялись ці кошти, за які вона придбавала, за які вона там існує, якщо вони перевищують ті кошти, які вона там заробляє чи отримає як певну допомогу від держави.
Не виключені ситуації, коли податки доведеться платити двічі – і в Україні, і в країні перебування. З більшістю держав на найвищому рівні укладено угоди, що дозволяють цього уникнути, розповідає фахівець.
Це буде у випадку, якщо Україна уклала відповідну угоду стосовно подвійного оподаткування. У разі, якщо такої угоди немає, то така особа, громадянин України, повинен бути сплачувати податки як в Україні, так і в тій країні, в якій він знаходиться і отримує відповідний дохід.
У разі, якщо людина вчасно не задекларує свої доходи і намагатиметься уникнути сплати податків, їй доведеться нести за це відповідальність, відповідно до законів тієї країни, де вона перебуває, наголошує адвокат.
В більшості випадків це буде адміністративна відповідальність щодо неподачі відповідних декларацій, але може так стати, що може бути і кримінальна відповідальність, однак, як і з досвідом з Україною, вона можлива виключно у разі, якщо там ці суми значні. В кожній країні що таке значна сума і за що буде наступати відповідна кримінальна відповідальність, потрібно все ж таки з'ясувати у місцевих юристів чи консультантів, чи можна напряму у тих органах, які займаються збором податків. Це або відповідні управління фінансів, чи відповідні управління податкової інспекції.
Купити або продати нерухоме майно під час дії воєнного стану можливо. Усі реєстри вже відкриті. Також стало можливим здійснювати угоди за дорученням, але дія документа обмежена різними термінами, залежно від того, оформлений він в Україні чи за кордоном. Про останні зміни на ринку житла розповіли фахівці міжрегіонального управління Мін'юсту.
У перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україні були закриті практично всі держреєстри. Доступ до них відновили на початку травня. Відповідно, ожив ринок нерухомості, і нотаріуси змогли повернутися до роботи, каже Ія Атаман, фахівець управління нотаріату Міністерства юстиції.
Нотаріальне посвідчення договору щодо відчуження нерухомого майна навіть в умовах воєнного стану вчиняється за загальними правилами, тобто за місцезнаходженням нерухомого майна або, відповідно, за зареєстрованим місцем проживання фізичної особи однієї із сторін договору.
Сьогодні на Одещині працюють 368 нотаріусів. Вони, зокрема, завіряють угоди купівлі-продажу нерухомості. Сьогодні у цій сфері діє низка змін, зазначає наша співрозмовниця. В умовах воєнного стану, якщо ви придбали квартиру, продати її можна не раніше, ніж за один місяць.
Заборонено нотаріальне посвідчення договору до закінчення одного місяця із дня набуття права власності відчужувачем нерухомого майна, якщо ним таке право власності було набуте в умовах воєнного стану на підставі договору або у зв'язку із передачею юридичній особі цього майна як внесок до статутного капіталу, або у зв'язку із виходом з Зі складу учасників, засновників юридичної особи.
Після 24 лютого довгий час було заборонено купувати чи продавати квартири за дорученням. Нещодавно заборону зняли, але деякі обмеження все ж таки діють, додає фахівець.
Передбачена можливість відчуження договорів нерухомого майна від імені фізичної особи відчужувача на підставі довіреності, але якщо з дня видачі такої довіреності минуло не більше місяця.
Місяць – термін дії доручення, виданого в Україні. Якщо документ оформлений за кордоном, він діє вдвічі довше.
Не більше 2 місяців, якщо довіреність була видана консульською установою, дипломатичним представництвом України або за законодавством іноземної держави.
У випадку, якщо термін дії довіреності минув, її необхідно буде додатково підтвердити, зазначає Ія Атаман.
Якщо минуло більше 2 місяців в передбачених випадках або більше одного місяця, якщо це наша українська довіреність посвідчена нашим нотаріусом, то відповідно потрібна заява від довірителя на підтвердження дії такої довіреності.
Можливість купувати чи продавати житло за довіреністю повернули заради зручності українців, які евакуювалися за кордон. Ія Атаман додає, що ця процедура контролюється Міністерством юстиції, і такі угоди є повністю безпечними.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.